Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий різновид прямої мови, як діалог. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що пряма мова – це чуже мовлення, передане дослівно, без змін, з повним збереженням змісту, лексичних та стилістичних особливостей. Одним із різновидів відображення прямої мови є діалог. Діалогом називають розмову двох осіб. Якщо йдеться про спілкування більшої кількості учасників, така розмова називається полілогом. Висловлювання учасників діалогу та полілогу називаються репліками. Розгляньмо правила, які регламентують відображення діалогу на письмі. Кожна репліка пишеться з нового рядка із великої літери. Перед реплікою ставиться тире. У написанні діалогу не вживаються лапки. Але у випадках, коли в репліку додатково інтегроване висловлювання іншого мовця і частина репліки стає словами автора, власне, пряма мова відображається на письмі зі збереженням лапок. Слова автора в діалозі виділяються такими ж розділовими знаками, що і за прямої мови. Наприклад, «Ну а вона що тобі відповіла?» Трохи здивовано запитав Микита. «Ну, ти ж її знаєш, брате», відповіла, як зазвичай. Там видно буде. На сьогодні в мене все, друзі. Але наша подорож країною мови триватиме. І з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!